У мене проблема велика. От той будинок Полторацький, який ми з попелу Союз українок. Він мав бути, я була депутатом міськради, це був дев'яносто четвертий рік, і я переконала Косих, що ми його відродимо, бо вона мала бути під знесення. Ми написали листа і зберегли, зберегли ту е, хатину. Її е, скільки і Косарчук, Юрій, і е, Карнабєд, і багато людей, які допомагали нам. Ну, всередині нам не вистачило сил, але ззовні воно навіть нічого та хатинка. Бо ми дуже хочемо, щоб там постав музей світлиці. І оце зараз хочуть е, е, фонд майна, можна сказати, ми не, не маємо сил. Е, я думала, що дамо Тарасовцю, є такий е, син багатий і, е, ну, можна сказати, олігарх сучасний, чернігівський. Дали йому дві кімнати, а він каже, давайте виходьте все, геть. Ну, коротше кажучи, дорогі чернігівці, напишіть, пустіть думку, що там, нехай вони ще щось там творять, але обов'язково там має постати музей Світличка Софії Русової, бо правильно Галина сказала, треба і є з кого черпати, і чим учити людей, дітей, і як громадська діячка, і як педагог, і як е, за заповіти Софії Русової, е, я ж була у Празі на могилі Софії Русової, е, це було шістдесятиріччя смерті Русової. І, е, ну, коротше кажучи, там була жіночка е, Лошакевич е, Станкевич. І вона сказала мені, що саме вона маленькою дівчинкою була, е, приходила на ці заходи, які організовувала свята Різдва, Великодня, народних свят. Я відродила в Чернігові, як знаєте, всі народні оці свята відкупала в дев'яносто восьмого і далі, і Різдво, і, і, і тому за заповітами Софії Русової у нас повно є стендів, фотографій. Е, і окремий стенд, я подумала, і, звичайно, е, Русова, і Коцюбинський, і Глібов. Себто у Чернігові має постати світличка. І ми вклали всі сили, здоров'я і кошти, і виграла грант фонду відродження, щоб дав металочерпиці. А тепер кажуть, що ви, ви відти відшиваєтесь, і навіть дві кімнаточки маленькі для Союзу українок, хоч де репетицію, і де музей світлицю. Де ми могли би продовжувати пропаганду і виховувати молодь в заповітах Софії Русової.